Доброго дня, дітки! Мене звати Марічка і запросила я вас сьогодні до бабусиної української хати. Погляньте, як тут гарно, чого тут тільки немає. Тут є і рушники, і скатертина, і килими, і український посуд, і багато всього іншого. Хлопчики, дівчатка, а я вам сьогодні пропоную трішечки ознайомитися з українським посудом. Мене вже бабуся навчила про нього розповідати. Стоїть на лавці глечик, побачив його песик, у глечик зазирає і молочка чекає. Дітки, глечик – це глиняний посуд, у ньому можна зберігати молочко та сметанку. Киця, киця, де була? У бабусі. Що робила? Миски мила, дві помила, дві розбила, баба голову набила. Дітка, миска теж зроблена із глини, вона круглої форми та глибока. Буває глибока, але то не річка, буває маленька, але не струмок, рожева, біленька, обрамлена стрічкою, звичайно кругленька, мов колобок. На сніданок у ній каша, на обід у ній є суп. Як гадаєте, малята, це про що йдеться тут? Знає кожен без помилки. Є для їжі власна тарілка. Дітки, і миска, і тарілка глиняні, прикрашені розписом. Їх використовують як посуд і прикрасу української хати. Діти, а це куманець, традиційний святковий український посуд для напоїв у вигляді великого бублика з носиком і ручкою на основі підставці. В кожній хаті на Вкраїні вареники варять нині. Ці вареники знамениті, вас чекають у макітрі. Дітки, макітра круглої форми, глибока та зроблена із глини. У ній тримають пиріжки. А кухлик чистої водиці тільки на з криниці, спрагу утамує, діткам посмакує. Молодці, хлопчики, дівчатка, от ми й ознайомилися із вами з деяким українським посудом. А зараз пропоную вам трішечки позайматися математикою. Нумо з вами рахувати кількість тарілочок, називати. Так, молодці, їх чотири. А ось глечики стоять, їх тут три чи, може, п'ять.
Так, їх три, молодці. Ось макітра є красуня, вона тут лише одна, молодці. Мисочки красуні, їх тут всього лиш дві, та вони гарнюні. А кухликів тут два чи п'ять? Хто з вас вміє рахувати? Молодці, дітки, їх п'ять. Ви так старалися. Чудово рахуєте. Що велике, а що мале, зі мною ви пограйте та швиденько називайте, дітки, а який кухлик? Так, великий, а мисочка? Молодці, маленька. Дітка, а що ви скажете про макітру? Чудово, вона велика, а тарілочка? Так, вона маленька. Дітки, а який же за розміром глечик? Так, великий, а куманець? Молодці, діти, він маленький. Дітка, який за розміром кухлик? Правильно, маленький, а куманець? Великий. Дітки, гарно ви грали, предмети за розміром всі розрізняли. Дітки, а це ось такий мисник з гарним українським посудом. Є верхня, середня та нижня полички. А хто мені скаже, а де на верхній поличці знаходиться макітра? Молодці, вона знаходиться справа. А хто мені скаже, а де на середній поличці знаходиться глечик? Чудово, посерединці, а між чим? Так, глечик знаходиться між макітрою та куманцем. Дітка, хто мені скаже, а що знаходиться над глечиком? Правильно, а над глечиком знаходиться українська гарна тарілочка. А давайте поглянемо на нижню поличку. А де знаходиться тарілочка? Так, вона знаходиться зліва. А що ж справа від тарілочки? Молодці, мисочка. Дітки, а що знаходиться над мисочкою?
Так, дітки, це глечик. А хто мені скаже, а що знаходиться на цій середній поличці справа від глечика? Так, це куманець. А що над куманцем? Чудово, це макітра. А що зліва від макітри? Молодці, це тарілочка. А хто мені скаже, де знаходиться тарілочка? Між чим? Так, між кухликом та макітрою. А що ж під тарілочкою? Молодці, це глечик. А що зліва від глечика? Так, макітра. А що під макітрою? Тарілочка. Ось, дітки, коровай запашний, з хрустом кірочки смачний. Ось він теплий, мов налитий, щедрим сонцем золотим. Дякую вам, дітки, що завітали. Багато цікавого у нас ви пізнали. Пригощайтесь та приходьте ще.